За вихідні рятувальники Прикарпаття ліквідували 17 пожеж, половина з яких – це пожежі на відкритих територіях, а також горіли житлові будинки та господарські споруди. Так, 17 лютого до рятувальників поступило повідомлення про пожежу у селищі міського типу Делятин на Надвірнянщині. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що загорівся автомобільний гараж та сауна у приватному господарстві. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. 18 лютого у місті Яремче Надвірнянського району горіла майстерня у приватному домогосподарстві. Площа пожежі складала 60 метрів квадратних. Цього ж дня в селі Велика Тур'я Долинської територіальної громади виникла пожежа житлового будинку на площі 80 метрів квадратних. На момент прибуття рятувальників дерев'яний будинок був повністю охоплений вогнем. Також пожежа дерев'яного житлового будинку виникла зранку 19 лютого у селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади. Надзвичайники оперативно ліквідували всі пожежі, постраждалих на пожежах немає, причини наразі встановлюються. З початку року на території нашої області виникло 272 пожежі, в яких загинуло 9 людей, ще п'ятеро отримали травми. Рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, а також не провокувати пожежі в екосистемах.